Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про делегати, про створення делегатів, про створення змінних делегатів, про використання в програмі та взагалі для чого вони є, тобто про їхнє призначення. Нехай на початку у нас є деякі структурні одиниці, які у нас є клас Hello, який містить певний метод, який просто повертає квадрат числа, тобто отримує ціле число якесь певне і підносить до квадрату. І інший метод welcome, який містить е, один метод, метод статичний для виведення певного повідомлення е, на консоль. Нічого не приймає, нічого не повертає. І є ще дві структурні одиниці, два делегати, визначені два делегати. Вони починаються, делегати визначаються за допомогою ключового слова delegate, після чого йде тип, назва і параметри. Де ці параметри використовуються і для чого цей тип, зараз будемо говорити. Якщо ми бачимо перший наш делегат, то ми можемо провести деяку аналогію з методом, який нічого не приймає та нічого не повертає. От, наприклад, з методом print. Тобто певна сигнатура схожа, е- певний запис схожий, і можемо їх пов'язати. Для того вони і є ці делегати, бо вони будуть вказувати на методи. Можуть вказувати на методи, на один метод, на декілька методів. Але в даному випадку вони не пов'язані, це окремі структурні одиниці. Аналогічна ситуація з іншим методом, з методом get. Його теж можна пов'язати з методом з іншого нашого класу getSquare, оскільки отримує, передає деякий параметр метод і отримує аналогічно делегат, щось схоже. Але поки що це речі не зв'язані. Давайте пов'яжемо їх. Для того, щоб пов'язати ці речі, нам треба створити змінну делегата. Так як ми можемо створити змінну будь-якого примітивного типу, так ми можемо створити змінну класу, так ми можемо створити змінну делегату. Питання в тому, що змінна делегата приймає е, метод. Приймає метод, тобто без ніяких поки що, е, скажімо так, викликів, дужок, параметрів, а просто пишемо метод. Просто пишемо назву методу. Єдине, що в даному випадку, як ми бачимо, ми пишемо ще клас welcome, оскільки це статичний клас і доступ до нього через назву класа. А інший варіант, ну і після цього, скажімо так, от mes один, і тут ми його викликаємо вже безпосередньо. Ми викликаємо його і нічого не передаючи туди, бо тому що метод print, він статичний метод, він виводить одне просте повідомлення. Іншим варіантом є це створення екземпляра делегата, змінної делегата, об'єкта делегата, який буде вказувати на метод getSquare, але в цьому випадку то клас, е, е, нам треба створити об'єкт класу, тобто цей метод не є статичним, тому безпосередньо При присвоєнні ми створюємо об'єкт класу, де присвоюємо змінні get один показчик на метод фактично, тобто сам метод, і при виклику нашого змінної нашої делегата буде викликатися цей метод. Ну і після цього, відповідно, викликаємо першу змінну делегата і другу змінну делегата, тобто виводимо на консоль результат повернення методу ось цього, на який буде вказувати змінна делегата. Давайте запустимо, ну, переконаємося, що все, все працює. Бачите, виводить статичне повідомлення і виводить результат, який повертає метод. Так, далі. В даному випадку у нас делегати визначені після, скажімо так, основного коду, основного методу main, оскільки це програма верхнього рівня і тут у нас немає неявно прописаний метод name і клас program, то ми тільки так можемо зробити. Ми не можемо поставити делегати на перед оцею всією програмою. Хоча він може бути на початку класу, от, наприклад, ось тут. Він може бути в класі делегат, в даному випадку, якийсь делегат message new, який буде вказувати на, знову ж таки, метод у цьому класі. А в методі сам ми будемо його е, створювати змінну цього делегата, яка буде вказувати на метод print. Як бачимо, тут ми вже створюємо не просто присвоєнням, а через конструктор. Тобто такий спосіб і такий спосіб, вони є аналогічними, по суті кажучи. Е, однаково функціонально аналогічними. Ну і після цього викликаємо. Тепер, якщо, але питання в тому, що нам треба ще викликати метод сам, який буде створювати змінну делегата і після того викликати метод, на яку, на який вказує змінна делегата. Тобто десь тут ми маємо розкоментувати наш, відповідно, метод і викликати. Так, запускаємо. Ну, як бачимо, вже консоль наша змінилася, виведення на консолі змінилося, оскільки ми викликали метод. Далі. Делегат може вказувати не тільки на один метод, а на множину методів. І що важливо розуміти, що при поверненні, тобто у нас можуть бути, скажімо, якщо оцей наш випадок, де є повернення, і якщо у нас багато методів, які щось повертають, то е, змінна делегата поверне значення останнього методу, який повертає значення. Тобто, ну, всі він не може, зрозуміло, що повернути, тому останнього.
Е, ще раз скажу, що делегат вказує на множину методів. Тобто на один метод може вказувати, в принципі, множина методів, множина змінних делегатів, тобто багато змінних делегатів може вказувати на один метод. І, відповідно, одна змінна делегата може вказувати на множину методів. Ну, проілюструємо це, проілюструємо це і проілюструємо додавання методів і об'єднання делегатів. Для прикладу, у нас є ще певний делегат. У нас є потім ми в mes один е, додаємо mes два, тобто, по суті кажучи, об'єднуємо два делегати, дві змінні делегата. Потім ще додаємо метод print, який, ну, зрозуміло, що тут він не знаходить, бо його нема, ми закоментували. Додаємо метод print. Після цього ми можемо це все викликати. В даному випадку виконається е, два рази метод print з класу welcome і, і ще раз виконається метод print з основної програми. Ну і крім того, що метод сам у нас буде тут багато всякого виведення. Е, як бачите, однакові методи додаються до змінної делегата, і все одно вони два рази викликаються. Тобто не один раз, немає такого, що один раз, а інший раз додаємо і вже, по суті кажучи, метод наявний, то другий раз не додається. Ні, додається другий раз і додається в список виклику, список виклику змінної делегату. Так, тепер можна забирати методи, видаляти методи відповідно. Єдине, що тут треба розуміти, що після видалення може бути ситуація, що змінна делегата ні на який метод не вказує. Ну, тут треба бути обережним, бо буде виняток. Ну, але в даному випадку не будемо. Ми можемо це чітко прослідкувати, що ми тут додали три методи, а забрали тільки метод, один метод welcome print. Тому, тому запустимо і будемо бачити, переконаємося, що все добре. Тепер, е, раз так, то давайте закоментуємо наші. От так. І знову ж таки, помилки немає. Помилки немає. Але в нас є виняток. У нас є виняток, оскільки е, змінна делегата не вказує на жоден з методів. Так. Тому Давайте розберемося, чому це так відбувається. Ну, по-перше, давайте. Ні, чому ми зрозуміли чому? Тому що воно в нас не вказує на жоден з методів. Але як можна обійти це? Е, можна обійти, написавши от такий вираз. Зараз ми до нього. Або ж, або ж ми можемо зробити звичайним if ом, якщо там, наприклад, mes один е, не дорівнює нулю. Ось так. І тоді ми обійдемо це, цей виняток. Тобто, або робимо таку перевірку, і все добре, або е, викликаємо метод з допомогою ось такої конструкції. Метод invoke в даному випадку е, викликає наш, е, наші методи, які додані в змінну делегату, аналогічно, аналогічно ось такому виклику. Тобто, якщо без знака питання, зараз ми, от, тобто, ось цей запис, це фактично цей запис. Аналогічно. Тепер, якщо ми е, додали тут знак питання, тоді ми фактично перевіряємо, чи метод на щось вказує, і тоді його викликаємо. Умовного null ми додали. Оператор умовного null. Е, тобто, або пишемо так, або пишемо так. У цьому випадку, або в цьому випадку без if буде виняток. Тому цей випадок, в принципі, закоментуємо. Так, е, далі. Делегати. Змінні делегатів можна передавати в методи і можна повертати з методів. Ну, фактично, як будь-яка змінна, ми розуміємо, може передаватись в метод, може е, повертатись з методу. Ну, давайте розглянемо певний приклад: передача в метод та повернення з методу. В даному випадку просто деякий метод, який тут щось приймає, запускає цей делегат, по суті кажучи, а повертає інш, повертає іншу, інший делегат, змінну іншого делегата. Ну, так, давайте тоді розкоментуємо метод change, розкоментуємо, знайдемо його в цім нашому коді, розкоментуємо. Ось він тут. І тепер запустимо. Ну, у нас виняток вже у методі, ну, оскільки, знову ж таки, от через цей null. Е, бо фактично ми забрали. Фактично ми забрали метод, він указував на null.
Так, ну, як бачите, виклик з методу і ось е, позначений цими рисочками, це те, що викликається фактично з методу. Так, далі, що хотілося сказати, ще узагальненість методів. Узагальненість методів. Давайте розглянемо, десь тут теж закоментовано випадок, коли в нас е, делегат є узагальненим. Е, якщо делегат є узагальненим, то вже ми створюємо відповідно змінну делегата, надаючи їй якісь дані. Тобто типізуємо якимось типом. От наш делегат, фактично, який є узагальненим на рахунок методу типу повернення, тобто змінну, яка повертається її типу, та параметру. Ось так. Тепер зрозуміло, що в даному випадку ми створюємо наступним чином нашу змінну. Зрозуміло, що тут же цей метод не працює, оскільки... Давайте зробимо ось так. Закоментуємо поки що. Так. Ну і запустимо, переконаємося в тому, що працює. Значить, по суті кажучи, ми робимо те, що ми перед цим робили, тобто типізували двома параметрами int і присвоїли змінну делегату метод, який приймає фактично int і повертає int. Ось цей метод. Але фактично ми можемо створити змінну, типізувати її іншими типами даними і зробити, і присвоїти в неї, в ту змінну, яка типізована іншими параметрами, інший метод. Зрозуміло, що. І тим самим фактично ми типізуємо наш створений делегат. Узагальнений делегат. Запускаємо, переконуємося, що все працює. Е, виводить, не будемо розбиратися, що звідки виводить. Я думаю, що це не критично, тут все зрозуміло вже повинно бути. Е, так, це стосується узагальненості методів. А тепер для чого взагалі ці делегати і існують, скажімо так. Бо тому що, ну, по суті, якось на перший погляд здається якось дуже примітивно. Е, створюємо вказівники на методи і тому подібне. А для чого нам створити вказівники, як ми можемо безпосередньо Викликати самі методи. Ну, припустимо, у нас є деякий клас. Деякий клас рахунок, аккаунт. Е, додаємо на рахунок, ну тут проблем не, взагалі не повинно <laughs> виникнути взагалі, коли додаєш гроші, то все добре є. І в житті, і в програмі. Е, додаємо гроші, а от коли знімаємо, нам треба перевіряти фактично, чи є гроші, зрозуміло, що знімати гроші. Ну і, в принципі, інформувати, бо коли знімаються гроші, користувача зазвичай треба інформувати. Е, Ми можемо тут вивести будь-яке повідомлення, console write line і тому подібне, але ми не знаємо, для чого пишеться цей клас, де він буде використовуватися. Наприклад, ми пишемо цей клас і як будемо створювати на основі цього і ще якихось інших класів бібліотеку певну. І хто її буде використовувати, ми не знаємо, по суті кажучи. Е, тому ми можемо в даному випадку використати делегат. Тобто, в даному випадку створюємо клас, створюємо делегат. В класі створюємо змінну делегату. Е, конструктор. Зараз розберемося, що це таке є. Реєстрація цього делегату. Ну і метод. Тепер в основній програмі. В основній програмі. Створюємо об'єкт аккаунт. Тепер реєструємо. Як це розуміти, реєструємо? Ми фактично в клас, який звідси буде викликати якийсь метод ззовні в програмі, передаємо змінну, яка є делегатом, яка вказує на деякий метод. Цей метод не обов'язково буде виводити на консоль. Він може виконувати зовсім інші дії, записувати в базу даних, виводити на якийсь графічний інтерфейс, передавати по мережі. І взагалі, взагалі, що завгодно. Просто у нас тут є факт в тому, що у нас має бути меседж е, типу string, і воно щось має зробити. В даному випадку інтерфейс, зрозуміло, що примітивний. Е, програма примітивна просто виводить на консоль. Це для ілюстрації. Тепер що виходить? Ми створили рахунок, передали в клас, тобто в об'єкт класу передали назву обробника, назву методу, який буде це обробляти. І, по суті кажучи, коли тут буде викликатися invoke, викликатися змінна делегата, яка буде вказувати через те, що ми тут от створили зміну делегата, ми сюди передали ззовні, ми присвоїли у змінну в поле е, класу, яке є змінною делегату, передали цей метод, який приходить ззовні. І, по суті кажучи, при виклику його буде викликатися метод, який ззовні в програмі. І цей приклад останній якраз здебільшого ілюструє якусь певну таку можливість делегатів. Тобто це є у певному роді функція зворотнього виклику. Ну і давайте запустимо, переконаємося, що все працює.
Як бачите, виводиться відповідне повідомлення, оскільки ми тут хочемо зняти більше, чим в нас є на рахунку. В принципі, це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Підписуйтесь.